Заходимо за мусорку, а там у листях ця дитина лежала в листочках, голеньке це дитятко. Новороджений хлопчик. У мене як фотографія навіть є цієї дитини.
дев'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року близько вісімнадцятої години почула гучний жіночий крик у дворі біля сміттєвих баків, розповіла Раїса Жовновська, мешканка будинку на вулиці Героїв Чорнобиля, два. Раїса говорить, що кричала її сусідка Наталія, котра в цей час вигулювала собаку. Вона почула плач дитини та знайшла за сміттєвими баками немовля, обвите пуповиною. Жінка показує місце, де, ймовірно, невідома народила та залишила немовля.
Ось, будь ласка, це було вісімнадцять нуль п'ять. Ось кров, ось у цьому місці. Дитина була голенька в листочках. Наталя з Покровської дев'яносто чотири гуляла жіночка з собачкою. І почула, коли не крик, а як що то нявкає, вона каже. І вона з собакою посвітила, почала вищати. І я вже почула крик, я думала, що це може в когось сумку вирвали, телефон. І я біжу, я думала, що вона несе котеня на руках, чесно вам кажу. Вона зняла шарфіка і замотала, дитина гола, без нічого. Я ніч плакала, я не можу. Це не мама, це не люд.
Раїса каже, що закутали новонародженого у ковдру, занесли у тепле приміщення, викликали швидку та поліцію. Виклик до центральної станції екстреної медичної допомоги надійшов дев'ятнадцятого листопада о вісімнадцять десять, розповіла Надія Сідова, завідувачка центральної станції екстреної медичної допомоги.
І зразу наша бригада туди виїхала. Ну, бригада, звісно, коли приїхала, е, дитё було ду- важке, важке дитё, е, синюшнього кольору, блідо-синюшнього кольору, е, дихало, знаєте, з переривами дихало, е, температура була двадцять чотири градуси, тем- у дитини температура була. Ну, не дитё, звісно, е, забрали дитё, накрили його, киснева терапія. Коротше, і дитё було доставлено у лікарню.
Першу добу новонароджений хлопчик перебував у відділенні інтенсивної терапії новонароджених в Житомирському обласному перинатальному центрі. Стан дитини задовільний, немовля ще будуть обстежувати лікарі двадцятого листопада, розповіла Ірина Сергейко, завідувачка відділенням інтенсивної терапії новонароджених. Медикиня говорить, що дали хлопчику ім'я Тимофій. Дитина доношена, вага три кілограми двісті грам, зріст п'ятдесят один сантиметр.
Немовля поступила дев'ятнадцятого листопада о вісімнадцять тридцять у вкрай важкому стані, який був обумовлений гіпотермією третього ступеня, тобто важким переохолодженням. Е, Дитина була бліда, млява, холодна на дотик. При вимірюванні ректальної температури потім у відділенні температура сягала двадцяти шести градусів Цельсія. Дитина була брудна, в крові, багнюці, залишках листя. Вона була млява, в неї було уповільнене серцебиття, і потім дитині надавалися заходи до відновлення її життєвих показників.
Марина Вітвіцька, інспекторка з комунікації Житомирського районного управління поліції номер один, розповіла, що слідчі Житомирського районного управління поліції розпочали кримінальне провадження.
Встановлено, що близько вісімнадцятої п'ятнадцять місцева жителька знайшла немовля неподалік одного з смітників на вулиці Покровській. Жінка одразу ж повідомила про подію поліцейських, ті викликали медиків. Слідчі Житомирського районного управління поліції розпочали кримінальне провадження. Попередня кваліфікація частина третя статті сто тридцять п'ятої – це залишення в небезпеці Кримінального кодексу України. Поліцейські Житомирського районного управління поліції номер один проводять усі необхідні розшукові заходи для встановлення місцезнаходження матері немовляти. Згідно з чинним законодавством, причетній особі може загрожувати ув'язнення від трьох до восьми років.
Нагадаємо, що у пологових будинках області облаштоване вікно життя – місце, де можна анонімно залишити немовля і тим самим зберегти життя новонародженому. Тетяна Скоростенська, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомир.